Помідори часто недооцінюють, адже ми звикли думати, що вони лише для салатів чи соусів. Проте їхній головний секрет – це лікопін, антиоксидант, який знижує ризик серцево-судинних захворювань, захищає клітини від старіння та підтримує здоров'я шкіри. Помідори мають низьку калорійність і багаті на вітаміни та мінерали, тому вони допомагають зберігати енергію, імунітет та гарний настрій. У них низький глікемічний індекс, тому вони не викликають різких стрибків цукру в крові і підходять навіть людям із діабетом. Крім того, помідори підтримують роботу судин, зменшують запалення та сприяють стабільному енергетичному балансу. Щоб помідори зберегли максимум користі, їх варто вживати свіжими або термічно обробленими, приготування навіть підсилює засвоєння лікопіну. Вони чудово поєднуються з оливковою олією, що допомагає організму краще засвоювати антиоксиданти. Помідори додають у салати, супи, соуси чи смузі. Це універсальний продукт, він підходить дітям, людям із проблемами серця та всім, хто прагне підтримувати здоров'я і енергію щодня. Будьте обережні. Надмірне споживання може спричинити печію чи дискомфорт у шлунку, а зелені недозрілі плоди містять соланін, який не бажано вживати у великих кількостях. Помідори – це не лише смачні овочі, а й природний союзник у боротьбі за здорове серце та сильний імунітет.